Доброго-доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 15 лютого. В 7:24 я вийшла з дому і зараз через парк іду в наш шпиталь. Мені потрібно перед роботою трішки там повирішувати справи. Мама моя ходить на прийом до гінеколога, і тому там буває такий час, коли я ходжу, ну, коли в неї прийом, то там потрібно зробити деякі маніпуляції. І сьогодні хочу вам про них розповісти. Ну, можливо, комусь цікаво, яка система в медицині тут у нас, де ми зараз проживаємо. Я не знаю, можливо, така система не скрізь в Польщі, ну, але просто розкажу, як у нас. Думаю, це буде цікаво. І для себе оставлю відео, ну і думаю, багатьом буде просто цікаво подивитися. І так, саме перше, що нам потрібно зробити, це записатися на якесь конкретне число. В нашому шпиталю гінеколог приймає 3 рази на тиждень: вівторок, середа та четвер. Приймає він з 11 до 3, тобто до 15. І ви знаєте, буває так, що ти приходиш, чекаєш, а потім виходить медсестричка і говорить, що сьогодні лікаря не буде. Наприклад, його немає, ну, він не приїхав звідкись, або він захворів, або так як він один на цілий шпиталь, він на якійсь операції і просто, ну, не може прийти. Так у нас було один раз. Слава Богу, що тільки один раз. Записалися ми на прийом, наприклад. Ми зараз записуємося, ну, приходимо на прийом і в той же день записуємося на наступний прийом, хоча він там за 3 місяці. Записалися на прийом і далі чекаємо. В той день, коли нам потрібно прийти вже на прийом, мені потрібно піти перед 8 ранку і взяти талончик. Білотомат видає талончик тільки з 8 ранку. Можна прийти, наприклад, і перед 11.
і взяти талончик, але тоді ти вже будеш не перший. А так як я відпрошуюся з роботи, і мені потрібно маму завести, ну, як можна раніше, тому мені потрібно бути перший, другий. Тому я йду перед восьмою. Коли тільки білетомат видає білети, я беру перший, другий білет. Ну, перший або другий. І йду до медсестри, яка вже на місці, і там потрібно зареєструватися. Ну, вона там вибиває такий, вводить в комп'ютер, що ти будеш, вибиває твій лист і твою карточку ложить до лікаря на стіл. Далі я йду на роботу, а мама вже приїжджає перед 11-ю. Ну і я теж приходжу, тому що вона не дуже розуміє польську, і я виступаю як переводчик. І перед 11-ю ми приходимо і чекаємо. Якщо все добре, то лікар нас приймає. А якщо щось вийшло таке, знаєте, непередбачувана якась ситуація, то тоді ми переписуємося на інший день. Тож зараз ми з вами йдемо, беру вас з собою, і якщо там буде не дуже багато людей, то я вам зніму, як це все виглядає. До шпиталю через парк мені йти приблизно, там, я не знаю, 7-10 хвилин від сили. І, в принципі, там потім уже від шпиталю до моєї роботи взагалі 2 хвилинки. Тому дуже зручно, що я можу все зробити на шляху до роботи. Мені не потрібно нікуди їхати в якесь там інше місце. Тому що було б, напевно, мені важкувато. Я і так, коли оце відпрошуюся з роботи, ну як відпрошуюся, блокую собі цей час, щоб ніхто не міг записатися, мені дуже важливо потрапити саме в цей день. Тому що виходить, що я цей день час гуляю, а потім ще мені потрібно, наприклад, ще якийсь інший день перенести тих клієнтів, які вже записані. Сюди я йду. Вже практично дійшла до шпиталю.
Зараз подивимося. На початку, коли ми тільки почали ходити сюди на прийом до гінеколога з мамою, я так приходила, то зранку практично не було людей, я могла взяти білетик перша, друга, ну, в перших числах. А зараз всі вже зрозуміли цю систему, як потрібно, і тому багато хто приходить раніше для того, щоб взяти цей білетик і потрапити до лікаря, ну, якмога швидше, щоб, наприклад, не чекати там 15-ї черги. Тут це основний будинок шпиталю, а це такий трошки менший. І тут здають різну кров, різні аналізи. Ну, таке. Так, йдемо. Взяла я білетик, номер перший, мені пощастило. Сьогодні білетомат видав білет на 15 хвилин раніше, 7:44. Це щось таке цікаве. Пішла до реєстрації, медсестра вже там сидить, але в неї щось там я прочекала 15 хвилин, мені потрібно бігти на роботу. Я зайшла в кабінет, говорю, чи якось можна швидше, бо спішу до праці. І вона говорить, що завис комп'ютер, написала ім'я і фамілію, і прізвище <coughs> мами, потім зареєструє і, в принципі, буде все добре. Тому я зараз уже біжу на роботу. <coughs> Біжу на роботу, бо в мене сьогодні клієнтка, яка доїжджає з сусіднього міста, і вона буде раніше, вона вже може навіть стоїть біля салону, а салон закритий. 13:20, ми до сих пір в шпиталю, до сих пір немає лікаря, я як наврочила зранку. Дуже рідко було один раз тільки таке, що його не було. І сьогодні о 13-й годині нам сказали, що ще хвилин 40 точно чекати, а у мене заблокований час до 15-ї, 15 вже клієнтка. Тому я дуже надіюсь на те, що лікар скоро прийде. А ще прийшла беременна дівчинка. І я, ну, а тут беременних беруть без черги, тому якби я маю надію на те, що ми встигнемо.
Щоб нас встигнув прийняти лікар, тому що завтра я вже не зможу, у мене завтра 6 клієнток і, звісно, буде не дуже добре. 14:10, все, я біжу на роботу. Потрапили ми до лікаря, все добре. Сказав він нам, що робити в разі, якщо, наприклад, закінчилися рецептурні ліки. Тому ми вже тепер знаємо, тепер панікувати не будемо. Ну і, в принципі, все. Зробив там обстеження, вже там вдаватися в подробиці не буду. Ой, погано видно. Так, я біжу на роботу, тому що вже 14:10. І, значить, у мене на 15-ту клієнтка. Так, я з кавою. Папа приніс мені в лікарню, ну, в шпиталь, приніс мені поїсти. Я там на ходу перекусила, тому що 2 часа я ще нічого не їла. Друга година, а я ще нічого не їла. Ну, я так перехватила, зараз прийду на роботу, доїм, вип'ю ще кави. І у мене дві клієнтки. Дві клієнтки – це не так багато. От, так що зараз попрацюємо. І в мене є до вас серйозна тема, але я не знаю, чи в цьому відео, чи вже в наступному розповідати. Подумаю, коли я буду монтувати це відео, якщо в мене буде час, то сьогодні цю тему розкрию, а якщо ні, то вже на наступний раз, тобто завтра. Ось такі справи. Погода в Закопаному класна. Ну, градусів 10 точно. Тепло, бачите, я навіть не застібнута. От, погода гарна. Я на роботі. Завтра у мене теж повен робочий день, а вихідний вже в неділю. То в неділю будемо відпочивати, а в неділю, як завжди, буде дощ. Так спішила на роботу, щоб встигнути поїсти і попити кави, що забрала мамин телефон. Вона мені його дала, як заходили в кабінет. І тепер папа біжить, щоб забрати телефон. В общем, поспішиш, людей насмішиш, це точно. Поїла. Всім смачного, хто їсть разом зі мною, хто їв разом зі мною. Зробила собі кави, зараз поп'ю каву, у мене є 10 хвилин перед клієнткою. І тому, напевно, в цьому відео все ж таки я вам <clears throat> розкрию ту тему, яка мене вже давно, ну, не то, що вона за мною ходить і мене преслідує, ну, але мені б хотілося відповісти на це питання, яке частенько задають мені в коментарях під відео. І, мабуть, в якомусь вже з відео я щось подібне розповідала, не знаю точно. Ну, що мене саме Надихнуло, скажімо так, саме сьогодні про це поговорити. Вчора чисто случайно дивилася там коментарі всі, які в мене є на Ютубі. І коли ти заходиш в творчу студію, не просто на Ютуб, а в творчу студію, там, виявляється, є такі коментарі, які називається така графа «на розгляді», тобто які не пропускає сам Ютуб. Тобто є коментарі, які, наприклад, ну, комусь не подобаються, наприклад, автору каналу не подобаються якісь коментарі, він має право їх видаляти і блокувати таких користувачів, які пишуть якісь там коментарі, які не подобаються автору. А є такі коментарі, які YouTube сам не пропускає, ну, він їх розглядає як нецензурну або, ну, якісь, в общем, порушення правил, і тому він їх не опубліковує, а тільки після того, як ти даси згоду. Ну, і от я заходжу туди, у мене там було декілька коментарів, ну і один із цих коментарів, він мене, чесно кажучи, дуже сильно поразив. Я тут його вставлю вам. Можете поставити на паузу і прочитати, тому що людина, яка писала цей коментар, вона приділила стільки уваги, по-перше, моєму відео, вона його прослухала досконало, по-друге, щоб потім прокоментувати і виписати всі ті фрази, які я говорила, а це не одна фраза. Тобто людина настільки прониклася моїм відео і взагалі моїм каналом, що я просто, знаєте, трохи навіть корону оділа, що я прям така вже важлива персона в Ютубі. Ну і так, основна тема була моєї мови, мого несносного суржика. Тобто те, як я спілкуюсь і на якій мові я записую відео. Так от, не в виправдання, не в що, просто хотілося б сказати свою думку, так, на цей рахунок, тому що розумію, що таких коментарів буде дуже багато. Так як зараз у нас є дуже багато людей, які дуже проукраїнські, є навіть такі, які ніколи не були проукраїнськими, але ними стали, і тому ця тема дуже важлива. Я не люблю взагалі хайпувати на якихось там темах політичних, або мовних, або релігійних. Я взагалі рахую, що це просто хайп. Тобто люди, які хочуть набрати побільше переглядів, більше просмотрів, заробити більше грошей з Ютуба, вони хайпують на якихось темах. Я б цього робити не хотіла, просто висловлюю свою думку.
Я народилася в Херсонській області. Все своє життя, коли я ходила в школу, до закінчення школи я розмовляла українським суржиком херсонським. Його навіть зараз, коли я зустрічаю українців і розмовляю, його зразу зчитують, цей суржик, і говорять: ви, напевно, з Херсонської області, так? Я говорю так. Я так розмовляла до 17 років. Це мій рідний язик, моя рідна мова, це суржик, так я розмовляла. А в 2017 році я поїхала навчатися в місто Запоріжжя, і в великих університетах, це був університет, це не просто якийсь там ліцей або технікум, це був університет, і там було не прийнято розмовляти українською мовою. І якщо ти розмовляв українською мовою, тебе зразу якби, ну, таке було до тебе відношення, знаєте, зверхнє. Тому що ти з села, значить ти якийсь не такий. Тому що городські всі розмовляли російською мовою. Вся література, яка була в університеті на 2007 рік, вона вся була на російській мові, не було на українській. Тоді я себе зламала, і багато хто тоді ламав себе, і я почала розмовляти російською мовою, тому що щоб маса, яка тоді диктувала правила, щоб та маса мене якби прийняла в свою спільноту. І тоді я повелась, тому що тоді я була ще молодою, якби я прислуховувалася до того, що говорить маса, хоча я зараз розумію, що цього робити не потрібно. І тоді так, тоді мене зламали. Потім я довго жила в Запоріжжі, і в 2000 якому році? В 2015 році ми приїхали в Енергодар. В Енергодарі я розмовляла до тих, хто зі мною розмовляв російською, я розмовляла російською. В родині ми розмовляли на нашому херсонському суржику. З чоловіком ми розмовляли так, то на російській, то на суржику. Йому не подобається, що я розмовляю суржиком, тобто він мені говорить завжди, щоб я розмовляла або чистотою, або чистотою, тому що суржик – це таке собі. Зараз мені 33 роки. Зараз я проживаю в Польщі. І, знаєте, життя склалося так, що зараз я дозволяю собі робити те, що я хочу. Все, що не суперечить закону. Якщо я хочу розмовляти з суржиком, то яка б мені маса що не говорила, я не стадо. І я не буду йти в стойло і стояти, як ви мені кажете. Я що хочу робити, те й буду, тим паче на своєму каналі. Коли мені потрібно піти в Україні заповнити якусь заяву, я її на суржику не заповняю, повірте. Я її заповняю на українській.
Я вільно володію українською мовою. Коли мені зараз потрібно в Польщі піти заповнити якийсь внесок, якусь заяву на польській, я її роблю на польській. Но коли я на своєму каналі, який я створила, в якому я показую своє життя, в якому я показую себе, яка я є, хочу розмовляти так, як я хочу, то вибачте, ну я не буду йти на поводку у тих, хто вирішив на моєму каналі розповісти мені, як мені потрібно, на якій мові. І щоб я там, я що кацапка? Та яка вам різниця, кацапка я чи не кацапка? Якщо вам не подобається, ви просто можете пройти мимо цього каналу. Но вказувати на моєму каналі, що мені робити, ну, вибачте, ну я вас слухати не буду. Ви підіть, будь ласка, наприклад, нашому управлінню, правительству, нашій Верховній Раді. Ви їм підіть під коментарі якісь там і напишіть, щоб вони розмовляли українською мовою вдома. А якщо ви не хочете, ну вони мають так розмовляти. Я не маю ну, я не зобов'язана розмовляти так, як ви мені скажете. Якщо вам якесь слово не сподобалось, ну це ваші, сугубо ваші проблеми. Вам не подобається, проходьте мимо, все. Я ж нікого тут не заставляю дивитися, і якщо ви натиснете кнопочку «Вийти», то я вийду. Не переживайте, я не буду далі вам розповідати на своєму поганому суржику, і ви не зможете мене виключити. Просто виключаєте і йдете далі. Якщо я захочу, то я буду розмовляти на українській. Якщо я не захочу, то я буду розмовляти так, як я захочу. І ще, знаєте, що хотіла сказати? Колись був у мене якийсь огляд в магазині, і теж я там сказала творог, а мені написали в коментарях, що не творог, а сир, тому що творог – це російською. Якщо ви хочете знати, я живу вже 1,5 року в Польщі, вивчаю польську мову, і мені зараз більше потрібно якби нею спілкуватись, тому що я контактую тут кожного дня. І творог – це є польське слово. І алея 3 мая – це є польські слова. Я не буду говорити, наприклад, у мене спитають, де ти проживаєш, а я скажу на алеї 3 травня. Ні, я проживаю на алеї 3 мая. Так що вибачте, будь ласка, це вже сугубо ваші проблеми, сугубо ваші якісь там, я не знаю, Взагалом, взагалі, в общем, якщо не подобається, будь ласка, проходимо мимо. Я розмовляю так, як я це хочу. Сьогодні я хочу розмовляти чистою українською, я сьогодні розмовляю. Завтра захочу на суржику, я буду на своєму рідному херсонському суржику розмовляти, як я цього захочу. От як в мене буде настрій, так я і буду розмовляти. Всім моїм підписникам, які мене сприймають такою, як я є, які можуть виносити і слухати мій суржик, я вам всім дуже-дуже дякую, ви в мене найкращі. Я розумію, що, можливо, вам теж в душі десь хочеться, щоб я говорила якесь інше слово. Ну, так буває. Ви всі розумієте, що ось так от, ну, я просто не хочу, розумієте? Це вже виходить якби перегинання через коліно. От хтось сказав, і ти маєш робити так, як хтось сказав. Ні, я не стадо, я йду своєю дорогою. Тому, хто мене розуміє, я вам дуже вдячна і дуже вдячна, що ви зі мною, і що ви мене підтримуєте, дивитесь і коментуєте. А хто не може слухати, ну, будь ласка, я вас прошу. Не треба себе травмувати, свою психіку, вона у вас і так не дуже устойчива, я так розумію. Тому просто проходьте мимо, виключайте мене і виходьте, і все. І дивіться тих блогерів, яких вам комфортно дивитися, і все. Так, дякую вам всім за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за ваші лайчики, коментарі. Всіх люблю, обнімаю, цілую, мирного неба нам над головою і всього найкращого.